Отже, що може написати літописець роду? По-перше, він може написати мемуари від першої особи, що ви пам'ятаєте про бабусю, дідуся, про себе, як вони на вас вплинули, як їхні настанови на вас вплинули, хто із родичів на вас вплинув, хто добре, хто погано, і описати своє становлення. Це перший жанр – мемуари від першої особи. Другий варіант – це родинна сага. Я вважаю, що це надскладний варіант, і це не може бути ваша перша книга для того, щоб вона була вдала. Або якщо це буде ваша перша книга, то, скоріш за все, це буде, ну, от справді родова книга, яку ви не зможете показати на загал. І третій варіант, який найбільш легкий і який я рекомендую зробити всім, хто слухає це відео або хто піде до мене на марафон «Родова книга», це збірка історій. Обрати саме ті короткі історії, які є позитивними і які можна показати на загал, і при цьому ваш род буде виглядати дружним, добрим, позитивним. Я не хочу очищати історію вашого роду, мається на увазі, але в кожному роду є історії і хороші, і про хороше, і про погане. Є історії про уроки складні, які рід пройшов з честю. І от саме таку збірку історій я пропоную нам написати на курсі «Родова книга».